Вітаю всіх зранку у програмі «Інформаційна зарядка». Я пропоную всім починати свій день з інформаційної зарядки, де ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Сьогодні двадцять шосте червня, четвер, і ми поговоримо про наступні новини. Відбувся саміт НАТО, він проходив в місті Гаага у Нідерландах двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Ну, саміт був не таким, як би нам дуже хотілося, не було прямого засудження агресії Росії, як це було попередні саміти. Хоча й відбулася зустріч між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Не знаю, про що вони там домовилися, хоча Зеленський сказав, що зустріч була хорошою, ніби там є перспективи, що будуть постачати нам системи «Петріот». Побачимо, що з того всього буде. Так чи інакше, цей тиждень є дуже важливий у дипломатичному сенсі для України, бо сьогодні, двадцять шостого червня, четвер, відбудеться саміт Європейського Союзу. Там мають бути прийняті рішення щодо санкцій проти Росії, буде обговорюватися процес можливих мирних перемовин щодо війни в Україні. Але слід зазначити, що не буде двадцять сім підписів під документами. Угорщина, ну, судячи всього, не буде підписувати це, і тому це буде неофіційно. Там якесь продовження співпраці щодо вступу і руху України до Європейського Союзу. Європейська Рада там відзначила хороший прогрес України в напрямку вступу до Європейського Союзу. Ну, Угорщина виступає проти. Побачимо, до речі, що буде із санкціями проти Росії, бо раніше і Словаччина, і Угорщина заявляли, що вони можуть заблокувати ці санкції. Тобто Росія має там своїх хороших друзів, я би так сказав, у Європейському Союзі, в першу чергу це Угорщина, потім Словаччина. Отже, цей тиждень дійсно буде важливий. Володимир Зеленський буде брати участь у Європейському саміту, ну, наскільки відомо, по відеозв'язку. Так чи інакше, рішення побачимо, які будуть прийняті. І знову ж, як я і раніше говорив, ми побачимо, що Україна отримає і які, ну, перспективи щодо е, допомоги Україні. Ну, але варто нагадати, що Європейський Союз з моменту широкомасштабного вторгнення надав Україні допомогу у сто п'ятдесят мільярдів євро. Дональд Трамп, Дональд Трамп хоче обмежити обмін секретною інформацією між адміністрацією та Конгресом. З цього приводу вже лідер меншості Чак Шумер, ну, демократ, вже різко виступив, що це неправильно, що юридично зобов'язана адміністрація обмінюватися з Конгресом секретною інформацією, щоб Конгрес знав, що насправді відбувається за межами Сполучених Штатів Америки. Ну, це пов'язують з тим витоком інформації, що у вівторок сі ен ен оприлюднив ніби документ розвідки військової, що удари, які були завдані бомбардування іранських трьох об'єктів, що вони насправді не знищили ядерну програму Ірану. Ну, це викликало обурення з боку Трампа, він це спростовував. Ну і в такий спосіб хоче уникнути витоку інформації, так розумію, коли хочуть таке рішення прийняти. Також Трамп, перебуваючи на саміті НАТО, в кулуарах заявив, що є великий прогрес у напрямку досягнення домовленості щодо припинення вогню в секторі Газа. Так? І йому його спеціальний посланник Стів Віткофф з цього приводу доповідав. Ну, знову ж побачимо, що з того буде. І президент Франції Макрон підтвердив, що він розмовляв по телефону з прем'єр-міністром Нетаньяху. І там якраз говорили про необхідність припинення вогню, про обмін заручниками, ну і про відновлення гуманітарної допомоги в секторі Газу, бо там дійсно є проблеми. Ну, Ізраїль певною мірою там перешкоджає. З цього приводу було вже багато різних заяв. Ми пам'ятаємо, що напередодні, от тринадцятого червня, коли Ізраїль завдав удару по Ірану, там були достатньо серйозно напружені стосунки Ізраїля з своїми союзниками, зокрема і з Францією, Німеччиною, там і Канада, вони робили спільні заяви, і Велика, Велика Британія. Ну, зараз побачимо, як будуть вирішувати це питання щодо припинення вогню в секторі Газа. Ну і Трамп, якщо ми вже згадали про прем'єр-міністра Нетаньяху, ну, на мою думку, це не його справа, але він в себе в соцмережі Truth Social написав, що треба негайно завершити, скасувати судовий процес над прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху. Що Нетаньяху так багато зробив для Ізраїлю і що він не розуміє, як це може бути. Ну, ми хочу нагадати, що були і судові процеси над Трампом до того, як обрали його президентом. Та і, на мою думку, одна із причин, чому саме в цей час, тринадцятого червня, почалися атаки на Іран, ну, це якраз були проблеми Нетаньяху всередині країни. І він таким чином от якось хотів уникнути своїх проблем. Ну, зараз, коли ситуація, якщо вона дійсно владнається, будуть відновлені перемовини з Іраном, так, у Нетаньяху там дійсно можуть бути проблеми. От такі новини сьогодні на ранок, двадцять шостого червня, я хотів вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую починати свій день з інформаційною зарядкою. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!